Всіх вітаю, я тільки після операції мені робили часткову ампутацію пальцеві, ставили додаткові дренажі. Хочу сказати, що під час останньої операції я прокидався декілька разів і просив анестезіологів, щоб вони мені знову додавали дозу і я заснув. Мені було дуже боляче, особливо під час ампутації. На що воно відповідало? ми не будемо цього робити. Тобі і так не боляче, хто тобі там обіцяв, що ти будеш всю операцію спати, нехай приходять, так і роблять. Я обов'язково зараз дізнаюся імена і фамілії цих анестезіологів і виставлю їх далі в каруселі. Якщо ви коли в житті будете стикатися з такими анестезіологами, біжіть них. хочу попередити, що такі лікарі являються дилетантами, я не знаю, як вони. Потрапляють в операційні взагалі і в лікарні в цілому. Бережіть себе і майте на увазі цю інформацію.